Книга Псалмів – це унікальна книга Біблії, яка є найбільшою, і тривалість написання якої також є найдовшою. Вона має 150 розділів і писалася протягом більш як тисячі років. Перший псалом цієї книги був написаний пророком Мойсеєм близько 1500 років до нашої ери, хронологічно перший, звісно ж. А останній був написаний через 1000 років після нього, вірогідно, пророком Ездрою, близько 500 року до нашої ери. І це стосується лише відомих авторів, оскільки є невідомі, які, можливо, писали навіть пізніше. Взагалі, що таке слово «псалом»? Гра на струнах, якщо перекладати з грецької мови. І книга хвали, якщо перекладати назву цієї книги єврейської – Телігім. По суті, це збірник єврейської поезії. Хоча переклад їх псалмів на українську мову не звучить так поетично, як ми звикли, думаючи про те, що таке поезія, тим не менш, досліджуючи і читаючи, ми побачимо, що це досить таки поетичні рядки, тому що ми можемо насолодитися красою думки, художніми виразами і подачею ідей. Ось, наприклад, перший псалом, який, я впевнений, багато хто з вас міг чути, це він звучить так. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, вдень та вночі над ним він роздумує. І він буде, як дерево, посаджене при водних потоках, що плід свій дає своєчасно, і листя не в'яне його. І все, що він робить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що її вітер розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді і грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине». Така от поетична мова, хоча немає рими, можливо, ритм не такий, як ми звикли, але все-таки це поезія. 75 зі 150, а це 50% псалмів, написав Давид, пророк, композитор, другий цар Ізраїлю та муж по серцю Божому. Також серед авторів відзначилися Асаф та Корей, це музиканти, сучасники Давида, і навіть Соломон, Давидів син, третій цар Ізраїлю. Якщо зі значенням слова «псалом» ми розібралися, то наступне питання, які вони бувають, які бувають псалми? А псалми бувають досить таки різні. Це ж не може бути одноманітна, однакова поезія. Наприклад, бувають хвалебними. В них віддається хвала Богові, як Творцю, як Викупителю, як тому, хто спасає, як тому, хто заступається.
як нашому навіть другу і тому, хто розуміє нас. Також бувають плачевні псалми. В певній мірі вони протилежність попередньому жанру, оскільки автор, часто Давид, але й не тільки він, бували в різних ситуаціях, у вигнанні, в переслідуваннях, або ж в інших ситуаціях, де він виражав чи власні почуття, чи почуття цілого народу, зазначаючи про те, як їм усім болить і що Господь єдина їхня надія. Серед іншого є псалми-гімни, як от пісня про чан. 121-й псалом, який починається словами «Я радів, коли казали мені, ходімо додому Господнього». Я думаю, що ви могли чути цей псалом, якщо ходили до церкви, або якщо ви досліджуєте Біблію, ви могли його читати. Також є псалми надії, як загальної надії про справедливість, яку влаштує Господь над безбожними в кінці часів або там в певний час, так і особистої надії на основі власних почуттів. Ось, наприклад, «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє». 61-й псалом. Також присутні такі жанри, як псалми мудрості, настанови і поради, обрамлені в поезію та прикрашені, звісно ж, художніми засобами. Ось, наприклад, «Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців і не май заздрости до безбожних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй». 36-й псалом. Також серед жанрів вирізняються псалми подяки. Як нескладно здогадатися, подяка може бути загальною, а може бути і особистою. Залежно від ситуацій, подій, які оточують автора, та його особистих переживань. Ще існує такий жанр, як царські псалми, в яких розповідається про царя, але, як прийнято в Біблії, земного царя ці псалми не прославляють. Вони натомість присвячені Богу, як Царю Небесному. Ще із цікавинок про книгу псалмів, вона, окрім того, що найбільша сама, вона найбільш цитована у Новому Завіті, розташована посередині Біблії. Вона має не лише найбільшу кількість розділів, але і найбільший розділ в Біблії. Псалом 118, який написаний у формі акровірша, що містить 176 текстів. Книга псалмів має найбільше авторів. Якщо у всіх інших книгах Біблії може бути один, два, максимум три автори, то в книгі псалмів близько 10.
І попри все, сама книга псалмів містить найбільшу кількість пророцтв про Ісуса серед усіх книг Старого Завіту. Таким є ось мій невеличкий огляд на книгу псалмів. А я запрошую вас, мої дорогі глядачі, друзі, щоб ви підписалися на цей канал, на якому ви дивитеся це, поставили вподобайку, якщо вам це відео сподобалось, написали, який з фактів про псалми ви раніше не знали, і в майбутньому я планую разом із вами знову ж таки досліджувати книгу псалмів і шукати в ній не лише якісь цікаві факти, а й важливі уроки для себе, для кожного з нас. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він вирве тебе з тенет птахолова, з моровиці згубної, Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив о камінь ноги ти своєї. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо він знає ім'я моє. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів насичу його я. Він буде бачити спасіння моє. Дякую за перегляд. Мені було приємно, що ви дивилися, і я сподіваюся, що вам було цікаво, принаймні так само, як мені. Коли я готувався до цього відео, я досліджував ці факти цікаві і був насправді вражений тим, наскільки чудова ця книга псалмів, наскільки вона багатогранна і неймовірна. Тому сподіваюся, що ви також зацінили цей момент в Слові Божому. А я закликаю вас, як і завжди, досліджувати Писання і шукати в ньому Бога. Не слухати мене, пасторів, священників, але самому перевіряти і досліджувати. Навіть якщо я щось сказав, підіть і перевірте. Так треба робити.